Вони тримали друг друга за руки. Під час загибелі пальчики їхні не розімкнулись. Також з ними загинуло ще й два други. Господь їх забрав всіх разом, я думаю, це не даремно. Мій син Данила був дуже світла людина. Не був він. Є і буде дуже світла людина. На жаль, Аліночка, ми познайомились тільки сьогодні. Но знаю свого сина, Аліна, ти в надійних руках. Діти, ви завжди з нами. Приходьте до нас.
Бережіть себе там, будь ласка.
Ви завжди з нами. Ми вас дуже сильно любимо. Почувайте і насолоджуйтесь іншим життям.